Не знаю, скільки літ нам даруватиме зозуля у калиновім гаю. А я тебе, а я тебе, я так тебе красивого люблю. Мені з тобою і в негоду соняшно. У вічі гляну, знов цвітуть сади. Я дякую тобі, моя ти долечко, за чариці, за щастя, за меди. Не знаю, як могла так закохатися і чим мене ти так приворожив. В твоїх очах, як в озері купатися люблю, й мені не треба інших див. Люблю, люблю і все життя кохатиму, нехай на скронях паморозь ясна. Та поки нам зозуленька куватиме, у душах буде квітнути весна.